Новий генеральний секретар НАТО висловив беззастережну підтримку Україні і назвав Росію найбільшою загрозою безпеці Альянсу на його східних межах. Пан Столтенберг, колишній прем'єр-міністр Норвегії, дав першу прес-конференцію на посаді в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Наша колега з бі бі сі України Ірина Таранюк пильно стежила за цією подією. Зараз маємо прямий зв'язок зі студією бі бі сі в Лондоні. Ірино, вечір добрий. А чи зміниться позиція Альянсу щодо України із вступом на посаду нового очільника НАТО і, зокрема, його заявами щодо Росії?
Добрий вечір, Лідо. Обличчя міняються, а курс незмінний. Таке враження намагався створити у присутніх на його дебютному брифінгу новий генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Новий очільник Альянсу назвав нинішнє нестійке перемир'я на сході України шансом, але відразу ж зазначив, що Росія зберігає здатність дестабілізовувати становище в Україні. Російське втручання в Україні – це найбільший виклик Північно-Атлантичному альянсу на східному кордоні, сказав Єнс Столтенберг.
Caused by Russia's military intervention is a major challenge to Euro-Atlantic security.
Криза в Україні, викликана військовим втручанням Росії, є величезним викликом для євроатлантичної безпеки.
The summit sets out our clear position.
Наша позиція тут чітка. НАТО не шукає протистояння з Росією, але ми не можемо і не хочемо поступатися принципами, на яких побудований наш альянс і безпека Північної Америки та Європи.
NATO does not seek confrontation with Russia, but we cannot and will not compromise on the principles on which our alliance.
Деякі східноєвропейські оглядачі припускали, що Столтенберг буде прихильніше, ніж Расмуссен, ставитися до Росії, адже на посаді норвезького прем'єра він сприяв зближенню між двома країнами, зокрема врегулював суперечку про морський кордон у Баренцевому морі. Однак такі прогнози поки не підтвердилися. Столтенберг гостро розкритикував Росію за порушення міжнародного права і додав, що НАТО буде і надалі підтримувати Україну як незалежну, суверенну і стабільну державу. Він назвав чотири напрямки, у яких Альянс буде допомагати Україні в зміцненні її обороноздатності. Це кібернетична безпека, логістика, командно-штабні операції і реабілітація поранених українських солдатів. А своїм головним пріоритетом на посаді генерального секретаря НАТО пан Столтенберг назвав розбудову консенсусу між усіма двадцятьма вісьмома членами Альянсу. Лідо, це про зміст, а тепер про стиль. Коли він говорить англійською, то робить це з легким нордичним акцентом, як і Расмуссен. І його скандинавський шарм і політичний досвід стануть Єнсу Столтенбергу в пригоді, бо Альянс у зв'язку з українською кризою і політикою путінської Росії, як каже оглядач бі бі сі з питань оборони, чекають напружені часи. Лідія.
Ірино, дякую вам. Ірина Таранюк зі студії бі бі сі в Лондоні представила нам нового очільника НАТО. Єнс Столтенберг дав сьогодні в Брюсселі першу прес-конференцію на цій посаді і окреслив своє ставлення до Альянсу, до України.